Чому відбуваються війни проти Ізраїля, проти України? Важливо зрозуміти, що Ізраїль це є вибраний Богом народ. Також те, що в Україні є багато дітей Божих, які зберігають саме головне – це Слово Боже, це істинну історію всієї землі, де показано, що діти Божі будуть правити разом з Ісусом Христом на землі. І можна зрозуміти, чому відбуваються такі війни, тому що хочуть забрати це у нас насліддя, те, що хочуть забрати цю істинну історію, щоб ми не поклонялись Ісусу Христу, а поклонялись якомусь чоловіку, який видимий бесам і тому подобне. Тому щоб цього не було, у нас є захист, у нас є Ісус Христос, який може всіх цих всадників апокаліпсиса нагнуть і убрати в конюшню. І нам потрібно повертатися до Бога через покаяння, щоб Господь захищав нас.